Минулого тижня у водоймах області загинули дві людини – шістдесятисемирічна жінка та двадцятивосьмирічний чоловік. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року на воді загинули вже двадцять чотири людини. Вісім вдалося врятувати. Основні причини нещасних випадків – риболовля та купання в необладнаних місцях. Ще одна людина минулого тижня на Вінниччині загинула від пожежі. Закликають рятувальники бути обачними під час прогулянок та польових робіт, адже залишається загроза детонації вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Лише минулого тижня сапери Де Ес Ен Ес виявили та знешкодили артилерійський снаряд та мінометну міну.
Не обійшлося без трагічних випадків минулого тижня. У селі Борівка Чернівецької громади під час пожежі загинула жінка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Причини загоряння й досі встановлюються. Минулого тижня піротехнічними розрахунками обласного рятувального відомства знищено три одиниці вибухонебезпечних предмета. Нагадуємо, що при виявленні підозрілих або небезпечних предметів слід негайно повідомити за номером сто один або сто два. Пам'ятайте, здійснювати будь-який вплив на такі знахідки категорично заборонено. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватися правил безпечного відпочинку на воді та біля неї. Основні рекомендації: купатися слід лише у спеціально облаштованих місцях із відповідним маркуванням та чергуванням рятувальників. Категорично заборонено заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння. Не пірнайте у незнайомих місцях, на дні можуть бути небезпечні предмети. Дітей не можна залишати без нагляду поблизу водойм.